Приходька підтримує сироту і вдовицю, а шлях нечестивих викривлює. Тому хай би Бог дав, щоб в дійсності наші очі були спрямовані до Нього, і ми були вдячні, як Він колись сліпому Вартимею відкрив очі, ті тілесні, а нам Бог відкрив очі духовні, що ми увірували в Ісуса Христа, слава Йому, що Він нам відкрив очі. Ось, очі наші ще, бачите, ми бачимо, що е, шлях нечестивих Бог відкривлює. Біблія називає Лота праведного, правда ж? Ну, в нього і були і свої теж помилки, ми це знаємо. Є написано, що така його помилка, коли Лот звів свої очі і побачив всю йорданську околицю. Вона орушалася, як сад Господній, як земля єгипетська. І він попрямував на схід туди. Ось, а там між Содом близько, і мешканці Содому були дуже злі, і неугодне робили в очах Господніх. І він пішов, його очі звели. І що каже апостол Петро? І він томив свою праведну душу там. Він не радів Господу, він цього не мав. Він томив з кожним днем душу свою. І то, що Бог його спас, і Петро його називає праведного Лота, то лише по заступничеству молитви Авраама. Каже, може там буде п'ятдесят праведників, може тридцять, він так зменшив двадцять, може десять, навіть десять не було. І Бог по милості спас цього Лота по заступничеству Авраама, його батька. А що сталося з Авраамом, коли він вже відійшов, цей Лот, від Авраама? Не хотів бути з присутності з тим чоловіком, який має близькі стосунки з Богом Авраам. А Авра... Авраама Бог каже, споглянь, каже, на північ, споглянь на південь, на схід, на захід, все я це тобі дам, каже. І потомству твому. Каже, і потомство твоє таке буде численне, так багато, як піску, як пороху, що його ніхто не може злічити. Так Бог Авраама благословив. І що робить Авраам? Побудував жертівник для Господа. Віддяка йому, слава Ісусу! Тому, брати і сестри, коли ми будемо скромні, Бог буде за нас. Слава Ісусу! Чому ми часто, брати і сестри, і написано, не розуміємо багато чого? Бо серце наше є укам'яніле, і ми, бо ми маємо очі і не бачимо, маємо вуха і не чуємо, і не розуміємо. І Христос Ісус застерігав своїх учнів, каже, дивіться, бережіться закваски фарисейської і садукейської, або ще каже Марко там і Іродової. Цієї закваски. Знаєте, як маленька закваска дати в тісто, вона піднімає все тісто. Так само це учення фарисейське, вони були дуже злі і противні Ісусу Христу. І вони можуть і учнів, і багату церкву Христову відводити від Ісуса Христа. І тому Ісус навчав, щоб ми стереглися цього вчення фарисейського, що є лицемірство.
Для учнів Ісуса Христа було велике щастя бачити Ісуса Христа. Ісус, звернувшись до них, сказав: блаженні очі те, що ви бачите, бо багато пророків, царів бажали бачити те, що ви бачите, і не бачили. Учні, їхні очі були блаженні і щасливі, що вони бачили Ісуса Христа. А для нас вони це передали, вони були очевидцями Його величі. І як казав Петро, що ми Його не бачили, але радіймо невимовною і преславною радістю. І як ще Ісус звертався до Хоми і казав, ти б, каже, повірив, бо побачив. Він скликнув до Ісуса: Господь мій і Бог мій. А каже, блаженні ті, що не бачили, а увірували. Слава Ісусу! Такий добрий Господь. І ще дуже нам дуже добру пораду дає Соломон. Він каже, відкинь від себе брехливість уст своїх і лукавство язика віддали від себе. Очі твої хай прямо дивляться, і повіки твої хай спрямовані будуть прямо перед тобою. Обдумай стежку для ноги твоєї, і всі шляхи твої хай будуть тверді. Не вихиляйся ні направо, ні наліво. Віддали твою ногу від зла. Щоб ми не йшли, а щоб наші очі дивилися прямо, йшли ми за Господом прямо по істині євангельській. Тому, дорогоцінна церква, як є важливо, щоб очі нашого серця були просвітлені кожен день, щоб вони були просвітлені, Його заповідь нас просвітлює, щоб ми углублялися щораз, щораз Слово Боже. Як ще сказав Павло до Тимофія, углубляйся в Писання, вникай в себе і учення, бо так, каже, поступаючи, ти себе спасеш і тих, хто тебе слухає. Слава Ісусу! І коли ми будемо углублятися, брати і сестри, ми ніколи не заснемо сном смертним, ми не будемо байдужі, нас не угортає байдужість, і ворог нашої байдужості не буде над нами тішитися, що ми так залишили служіння Господу. А він буде, Господь дасть нам перемогу в цьому, і ми восторжествуємо. Тому хай очі нашого серця будуть просвітлені завжди, хай вони прямо дивляться на Господа, і ми не захитаємося. Ми ще коротенько помолимося. Амінь.